Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ферма Тимофія. І сьогодні ми знову кормимо курочок. Вони у нас голодні там сидять. Зараз будемо їх кормити. Набираємо тут кукурузку. Так. Все, я думаю, стільки буде добре. Йдемо давати. Ось, песик бігає. Кай. Так, відкриваємо. Водички ще підлємо. Ось засипаємо. Знову налетять кури. Так. Зараз ми ще водички їм подлимо. Сюди. Так, закривати. Вон, дивіться, налетіли на кукурузку. Так, зараз підлимо їм водичка. Ось тут є мисочка така. Зараз ми в неї водички наберемо і підлємо їм. Правильно, водички. Сюда сейчас поставим. Да, шланг. Так, включаємо воду. Так, це вода, оце. Набираємо. Ой, тут ще котик ось мій гуляє. Хорошенький. Все, ми набрали води. Цього буде достатньо, я думаю. Ось так от. Ось. Несемо. Так, положимо десь тут. Уже <laughs> налетіли. Вийти хочуть, але не можуть. <laughs> Так, а ну киш, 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 киш. Ну, зачекайте. Все, я он їм налив водички, покормив. І вони тепер не голодні і не хочуть пити. Ладно, дякую за перегляд. Всім до побачення, друзі. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео. Дякую за.